Одна з найголовніших ялинок Америки, а можливо навіть і світу, так як це говорять люди тут. Ялинка на Рокфеллер Центрі. Її висота приблизно 23 метри. Провезена вона із штату Міннесота. А це головна ялинка України у Києві на Софійській площі. Її висота цього річ п'ятнадцять метрів. Це жива ялинка, яку садівник родини Рокфеллерів привіз сюди і дивився він на неї ще з 2020 року і намагався її привести. Вік цієї ялинки 70 років. А в Києві. Ялинка штучна і білого кольору. У мерії кажуть, що цей колір символізує початок нового чистого та світлого шляху, який нам принесе новий рік і різдво. Загалом вогні на новорічній ялинці в Нью-Йорку тут на рокфеллер Центрі запалюють в перші вихідні після Санзгівіну, після дня подяки. І е, побачити власне якраз новорічні вогні на ялинці на рокфеллер Центрі можна до середини січня. Після цього ялинку е, знімають. І донатять її на спеціальну фабрику, яка її переробить для будівництва будинків для знедолених людей. Запалюються ли традиційно на день святого Миколая, 6 грудня, а демонтаж заплановано на 10 січня. Зазвичай місто Нью-Йорк за свою ялинку не платить. Ось ця ялинка зазвичай тут на Рокфеллер-центрі Центрі це донат родини Рокфеллерів для міста Нью-Йорк. Ялинка на рокфеллер Центрі прикрашена 50 тисячами вогнів різних кольорів. А на верху ялинки різдвяна зірка задонатена будинком Сваровські. Прикрашає київську ялинку цьогоріч блакитна гірлянда довжиною 2 кілометри. Її колір символізує чисте небо над країною. А також вона прикрашена двома тисячами бірюзових іграшок. І на верхівці, звісно ж, сяє традиційна різдвяна зірка. Не сваровські, звісно, але теж дуже гарна. То що, яка ялинка вам сподобалась більше?